Воля і незалежність в серці кожного українця. Вона у дітях, які голосно підспівують «Ой у лузі червона калина».
А ми тую червону калину підіймемо.
У сміливому дусі дорослих, які без вагань йдуть на війну, щоб вберегти від ворога найрідніших. Воля і незалежність в серцях матерів, які хоч і хвилюються, проте неймовірно пишаються своїми дітьми, захисниками, медиками, волонтерами, вчителями, інженерами, підприємцями, комунальниками. Усіма, хто в Україні воює на передовій чи працює в тилу. Україна – це люди, які не мають страху, лише чітке знання, за що боремось і що неодмінно переможемо. Дякуємо Богові і захисникам за кожен день. Разом працюємо для справедливої перемоги і довгоочікуваного миру. З Днем Незалежності, Україно!